Кліросна школа – це не лише велика православна родина, але й сильний незламний український народ. Клірошани приходять навчатися до монастиря кожну неділю, бо в них є ціль – стати зразковим хористом та читцем, аби послужити Богу на кліросі. одинадцятого грудня перший курс дав залік по вокалу та почав працювати над читанням Апостола.
Мир всем. И духови твоему. Премудрость. Прокимен, глас первый, буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя.
Також йде вивчення тропарних гласів, вокалізів і все, що необхідно для клірошанина. Сестри во Христі радіють, що прийшли сюди навчатись, бо в них тепер з'явився цілий перелік нових знань.